В попередньому відео я заінвестував в криптоофіс біля 100 тисяч гривень в одну акцію bingx, наняв трьох людей з Колею включно.
Ви вдумайтеся, я потратив 100 тисяч гривень за 5 днів в цю акцію.
І чекали виплат. В цьому відео ви дізнаєтеся, скільки наш криптоофіс заробив за 5 днів роботи за одну акцію, в яку ми вклали 100 тисяч гривень.
Чи ми взагалі потерпіли фіаско? Тому, друзі, підпишіться на цей канал, щоб не пропускати нові випуски. Поставте обов'язково свій моцніший лайк. А ми, друзі, погнали!
Ну що ж, як ви знаєте, я знову вирішив зайнятися абузом роздачок. В мене є свій телеграм-канал Гривня та канал Марка.
Я би сказав, що це топ-2 телеграм-канала по роздачкам в Україні, де стабільно можна заробляти гроші.
Ось і моя команда знайшла роздачку від акції bingx, де біржа насипала брудними 130 баксів за один аккаунт і виходило заробити 100 баксів чистого заробітку. І затрат це комісія 35 баксів і три умови. Треба було задепозитити 100 баксів і не виводити ці гроші до кінця акції, но при тому ними можна було торгувати.
Щоб ви розуміли.
Як тільки я взнав в наших телеграм-каналах,
Ну, точніше, мені сказав Марк,
що на цьому можна заробити, я відразу виділив на це 2,5 тисячі доларів. Як ви вже знаєте, цей відос — це друга частина продовження до попереднього відео, в якому ми абузили промки, де потрібно було робити обороти на споті та на ф'ючерсах. І такі промки накладалися один на одний, і відразу аж було цілих 4 акції.
За що обіцяли, друзі, насипати аж цілих 120 баксів. Це 5 тисяч гривень на один аккаунт.
Так, щоб швидше зробити, тому що одна людина точно би не справилась, плюс ця акція була кілька днів. Я розпорядився 100 тисячами гривень.
Тобто 2,5 тисячі баксів.
І я дав трьом челам це зробити. 1000 дав Колі, так як він працює у мене в офісі, і дистанційно також дав Марку 1000 доларів.
Чел, який веде мою гривню.
І Алексу 500. Щоб ви розуміли, щоб зробити один аккаунт, треба було крутити оборот хвилин 40-50. Це запарна штука. І таких аккаунтів ми зробили 30.
Тобто, вдумайтеся, ми потратили 30 годин часу, щоб витратити 2411 баксів.
Не все було так гладко, бо Коля почав створювати пошти до bingx, це все підготовлювати, і в нього пішло на це дуже багато часу. Ще й в ці дні він не міг працювати, бо був не в Львові.
І він пропустив одну акцію.
А Марк в той час завів 10 аккаунтів по 100 баксів, зробивши всі акції. Але Коля з Алексом зробили на одну акцію менше.
Шкода, що так сталося, адже ця одна акція вирішувала, чи ми багато заробимо, чи ми заробимо, ну так, помірно.
Коля зробив 13 аккаунтів, заливши 900 баксів, Алекс залив 7 аккаунтів, заливши 500, а Марк зробив 10 аккаунтів, плюс зробив на одну акцію більше.
І на аккаунт Марк кидав 100 доларів, а Коля кидав 60 і також Алекс 60. Все, нарешті я потратив 2411 баксів.
Я мав чекати і чекати, поки акції роздадуть. Насправді за 2 тижні вже роздали якусь одну з 4 акцій, але я хотів почекати інші.
Щоб забрати все зразу, ну і зразу вирішити, заробили ми, чи ми профукали всі гроші.
Я не поняв, це як називається? Ми прийшли разом працювати, чи то я працюю, а ти там десь гуляй. Де ти був?
Так нема другого комп'ютера.
Де ти був?
Що, Коля, скільки аккаунтів?
Де ти був? Де ти був, ти мені кажи, ти мені зуби не заговорюй.
В Макдональдсі хавав.
А я?
Та я жартую, я не був у Макдональдсі. <laughs> Скільки аккаунтів?
Заходь. Здається, коротше, всі. Коротше, поки що я перевірив 10 аккаунтів. І всі 10 прийшло.
Ага. Ну ще топчик слухайте. Так, перший аккаунт і наш рахунок, да.
От, ми задепозитили, як бачите, от зараз зближу. От, ми задепозитили $60, прокрутили це все, і $50 у нас чистими, умовно, грубо кажучи.
$50 плюс-мінус, друзі. Ну, непогано, непогано. Друзі, другий аккаунт. Зараз заходимо. Зараз і 107 доларів, 107 доларів.
Бам! Сюда. Але це був поганий аккаунт, признаюсь, погано поторгував, бач? Я зробив один депозит, $61. Коротше, торгував, набивав об'єм, просто зловив очередну, як говориться, ліквідацію, бо ми ж торгували на ф'ючерсах, от, і набивали об'єм.
Угу.
І там чи то біток стрибнув, чи що, і я так крутив тими 60, що в мене майже всі згоріли, <laughs> і я мусив до депозиту чувати 14, тому треба це відняти.
Скільки це виходить плюс ми заробили, якщо 107 доларів мінус 61?
Так, мінус 61 плюс 14, бо я ще за депозити, бо мені не вистачило, погано поторгував.
Ну що, перший аккаунт 110 доларів, другий 110 і третій аккаунт 115 баксів.
Так, друзі, нам виплатили, але питання, чи виплатили всі 13 аккаунтів?
І так, виплатили всі 13 аккаунтів, які Коля робив.
Так, насправді я думав, типу, то той байбіт мені в серденьку залишиться, знаєте, я ж думаю, Рома каже, та робимо 100 аккаунтів, робимо всі, скільки ви захочете. Ці після тих байбітів, де в нас проходка була один аккаунт з 20, мені просто так серце щось згадалось, і я тільтанув, кажу, Рома, я не витягую це все. Як бачите, 100% проходка.
Як ви знаєте, Коля на кожний акк закидав 60 доларів, і на аккаунті зберігалося 20-25 баксів.
Це досить непогано, витративши 35 доларів і заробити 80-90. Плюс жодний з аккаунтів не заскамився.
Але тут якийсь момент ми бачимо, що не виводяться гроші вже 10 хвилин. Але потім наша паніка розвіялася, бо за 10-15 хвилин все прийшло. Ну що, з Колею вивели ми 1415 доларів. Виявляється, Коля собі запрятав ще один аккаунт. Друзі, 13 аккаунтів, а не 12.
Я нечайно не 530.
530 баксів заробили.
Друзі, заробили ми 563 долари чистими, що становить 20 тисяч гривень.
Ну, Коля заробив, можна сказати, за 2 дня 265 баксів.
Ну так.
Якщо йдемо зараз в Макдональдс.
Це при любій, ми при любій можливості йдемо в Макдональдс. Створили аккаунт Bybit, йдемо в Макдональдс.
Закриття офісу Макдональдс.
Макдональдс. Відкриття офісу, Макдональдс.
Ми з Колею святкуємо наш, можна сказати, кеш зароблений. Заробляли 2 дня. Ти шукала?
Так. <laughs> Ні, це стік.
А, стік. Бо дійсно, ну, в промку BingX ми тільки вклали якихось $900, друзі. Суто в Колі. Але якщо Коля би реально захотів, скільки можна було б реально зробити аккаунтів?
В принципі, там часу було обмаль, щось скільки у нас, 4 дня було. Перший день в мене якісь були проблеми з тими поштами, не було, коротше, підготовлено все. І, типу, перший день я зробив там декілька аккаунтів, здається, 3 чи 4. От, наступний день я вже догнав тих 8 аккаунтів до цей, і в нас ще умовно залишалось 2 дня, і типу, але я бачив, до речі, що приходили в декому, якщо хто робив останній день, от умовно, якби ми робили в останній день, то там приходила не повна сума нагороди, а там частина, умовно, там половину, там $10 з акції, 15, то як встигав.
Да.
Тому, в принципі, можна було робити, але маємо, що вже маємо.
Насправді ми з Колею були дуже раді, тому що, як пам'ятаєте нашу історію, за жодний раз, коли ми робили роздачки, не було такого великого профіту. Висновки, звичайно, було робити ще рано, тому що ми тільки перевірили 13 аккаунтів, залишилося ще 17.
Щодо Алікса, він теж не робив останню акцію, і результат був подібний до Колі. Завівши 7 аккаунтів, він потратив $500, заробивши 270 баксів чистими.
Я вам скажу, що заробити $270 це дуже приємно. А також, друзі, я умови придумав класні, що я хлопцям буду віддавати 50% від прибутку чистого, а собі буду брати як інвестор теж 50%. Пацани сидять, працюють, я також заробляю на цьому 50%. Але при тому теж ризикуючи своїми грошми. Напишіть, будь ласка, в коментарі, як би ви поступили і скільки ви би дали хлопцям. Чи адекватно я поставив 50%.
Після чого залишилося перевірити мої останні по факту $1000, який робив Марк.
Що з результатом Марка?
Ви не повірите, але з 10 аккаунтів виплата була вже набагато більша, так як Марік, на відміну від Колі Алікса, зробив це все швидше і зробив додаткову четверту акцію, а вона на момент принесла на 20 баксів більше. І на один аккаунт виплатили $150, з них 120 чистими. Ще плюс були кошти на аккаунті.
І стає зрозуміло, скільки ми з Маріком заробили.
Це 1700 баксів за 10 аккаунтів, чистими це $700, а в гривнях це 28 тисяч.
Шкода, що ми Марку не дали більше, і шкода, що взагалі в цей проект я вкинув лише 2500 доларів.
А ще більше шкода, що такі акції вже тривали третій тиждень, і я би міг вже третій тиждень примножувати свої гроші. Тому підпишись на мій телеграм-канал по роздачкам на гривню і на криптомарка, бо там виходять лише найкращі роздачки, де ми вважаємо з Марком, що можна заробити. І дійсно ми постимо лише те, на що вартує витрачати свій час.
І кожний місяць ми ведемо статистику.
Скільки би заробив підписник з нашого телеграм-каналу, якщо би він робив би роздачки, які виконувалися в наших телеграмах?
Тож, друзі, гляньте.
З нашими підрахунками можна було мінімум заробити $340 за травень.
А, друзі, це на хвилиночку 14 тисяч гривень місячна зарплата людини, яка працює 24 дня в місяць.
І це мінімум, бо максимум
932 долари ви би отримали.
І якщо вам би виплатили за кожну промку, це буде на хвилиночку 37 тисяч гривень. І це стабільно кожен місяць. Але, друзі, на хвилиночку, ми губимо один факт, що це не абуз, це лише з одного аккаунту. А ви тепер представте, якщо робити абуз, тобто заганяти 5 аккаунтів або більше. Якщо ви будете робити промки 5 аккаунтів на кожну акцію, ви заробите вже не 400, а самі порахуйте скільки. Чому ми з Колею не займаємося цим на постійній основі? Я думаю, треба щось придумати. Може, ми знов з Колею перейдемо на роздачки, тому що вони реально зараз дають.
За квітень мінімум можна було заробити 423 долари, максимум 946.
Насправді зараз промки годують і на цьому можна пасивно заробляти.
На початках, коли я почав займатися тільки промками, я їх недооцінив сильно. Але якщо цим займатися стабільно і приділяти тому заняттю хоча б 2 години в день, то ви зможете мати додаткові гроші, помимо інших видів заробітку, чим ви в житті займаєтесь.
Тому, друзі, підписуйтесь на наші два телеграм-канала, телеграм-канал Гривня і телеграм-канал Марк.
Ссылки будуть в описі під цим відео. Погано я вам точно не пораджу. Але все рівно на таких роздачках, де треба абузити, є ризики. І ви мене прекрасно зрозумієте, як на старому офісі ми губили великі гроші.
Але, звичайно, ми губили більше на оренді і ЗП.
Але було таке, що виплачували нам з 18 аккаунтів 0. І тут всяке буває в крипті. Тому перш ніж щось робити, не вкладайте останні гроші і зберігайте ризик менеджмент.
Ось і я зберігав ризик менеджмент. Шкода, звичайно, що я не вклав більше, але все рівно ризик менеджменту треба дотримуватись.
Скільки ми на офісі заробили за 5 днів роботи на роздачках? Ми заробили 1533 долари чистими, попрацювавши 5 днів. А це, в свою чергу, друзі, 61 тисяча 320 гривень.
Ну так часто, друзі, питають, як можна на крипті заробити. Все дуже просто. Берете і робите роздачки в крипті. Відповідь: в найкращі часи, як зараз, можна заробити від 400 до 1000, в найгірші це від 100 до 200 доларів. Можна заробляти, якщо ви будете виконувати всі акції, які ми постимо в Telegram. Тому пишіть в коментарі, чи вам подобається дана тема. 5000 лайків, роблю продовження. А з вами, друзі, був ваш Маккоуді. Не переключайтесь.
Маккоуді, да-да-да-да, Маккоуді, па-па-па-па, Маккоуді, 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 oh yeah.